Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу класний сайт, на якому можна заробляти USDT без вкладень, плюс можна рекламувати ваші якісь сайти, соціальні мережі і так далі. І плюс є ще теж кілька цікавих плюшок на самому сайті. Я вже зробив в себе в Телеграмі пост про цей сайт, тому рекомендую підписатись на Телеграм, щоб отримувати інформацію раніше всіх. Ще так само я сьогодні зробив один пост про один дуже крутий сайт. Це особливо буде цікаво для блогерів, у кого є YouTube канал, тому переходьте на мій Телеграм і можете вивчати цю інформацію. Думаю, скоро зроблю на другий сайт теж цікаве відео. А поки що ми переходимо на сайт Cryptask і будемо дивитись, як там можна заробити. Ось ми вже знаходимося на сайті Cryptask. Переходимо по посиланню під відео, попадаємо сюди, проходимо звичайну реєстрацію, показувати, як це робити не буду, тому що, думаю, всі справляться з такою простенькою реєстрацією. Як бачимо, сайт вже працює 11 днів, це добре, тому що зазвичай на таких сайтах найбільше можна заробити, коли вони на самому старті. Плюс так само давати рекламу найбільш вигідно, тому що люди постійно нові реєструються і реклама буде мати більш аудиторії з кожним разом. Все це вам покажу. Тепер, коли ви пройшли реєстрацію, далі вам потрібно перейти в особистий кабінет. І тут, як бачимо, є вкладочка «Заробити». Ви переходите і дивитесь, на чому можете заробити. Є завдання, є відвідування, серфінг і перегляд відео. Все тут дуже просто. Наприклад, нажимаєте серфінг, але коли ви вперше нажмете, вам запропонує прив'язати Telegram-бот. Все дуже просто робиться. Ви можете або так, або зразу перед тим, як зайти в розділ «Заробити», перейти в настройки. І як бачимо, тут в мене пише, що Telegram успішно прив'язаний. У вас буде тут кнопочка «Перейти в Telegram, запустити бота». Ви нажимаєте, тільки кнопочку нажмете, вам тут дадуть код. Ви запускаєте бот, копіюєте код, який вам тут дадуть, і відправляєте його в бота. Все. Ваш Telegram буде вже прив'язаний. І далі знову ж можете заходити в розділ «Заробити», і тут у вас вже все буде повністю працювати. Далі, наприклад, переходите в розділ «Серфінг». Сайтів тут, в принципі, досить. І вибираєте, ось, наприклад, потрібно подивитися всього-навсього 3 секунди. Нажимаємо «Відвідати», відкривається в новій вкладці сайт. Далі внизу йде таймер, цього разу це 3 секунди. Є капча, вводимо капчу і нажимаємо кнопочку Submit. Все, як бачимо, нагорода нам вже впала на баланс і вікно само собою закривається через 5 секунд. Все, далі можете дивитись наступний сайт. Коли передивились, наприклад, серфінг, можете знову ж таки переходити в розділ «Заробити» і можете знову вибирати завдання.
Відвідування чи перегляд відео. До речі, серфінг, відвідування і перегляд відео, в принципі, ідентично виконується. А на завданнях можна, звісно ж, заробити більше, ніж на серфінгу, відвідуваннях і відео. Тому що тут платять більше за завдання. Наприклад, дивіться, підписка на телеграм-канал 3 центи, підписатись на канали 4 центи, далі 10 центів, 10, 1, 2, от є 20, 25 центів, тобто, як бачимо, є досить таки з непоганою оплатою завдання. Так що переходите завдання і їх виконуєте. Що стосується виплат. Ось, наприклад, тут є гаманець, або тут просто можете нажати на мінус на баланс, де виплати. І тут вибираєте, що хочете вивести. Наприклад, USDT, вибираєте мережу Binance Smart Chain або Tron, вводите адресу, суму і виводите. Але USDT, як бачимо, мінімальна сума для виплати 20 центів. В принципі, теж не так багато. Можна вибрати Payeer гаманець, посилання на Payeer я теж залишу, я ним вже дуже давно користуюся, тут дуже зручний гаманець. І на Payeer, як бачимо, всього-навсього від 3 центів виплата. Так що з виплатами тут теж проблем немає. До речі, на виплати сайт вже перевірений, я бачив, як виводили інші блогери, так що сайт платить. Думаю, з заробітком ми більш-менш розібралися. Також давайте перейдемо на реферальну програму. Тут ви можете знайти вашу реферальну ссылку, ваше посилання. І, як бачимо, будемо заробляти 16% з того, скільки будуть заробляти ваші реферали. А якщо вони будуть тут купляти рекламу, то 3% від суми покупки реклами. Також ви теж тут можете рекламувати ваші сайти, соціальні мережі, там YouTube канали і так далі. Для цього вам необхідно нажати на плюсик для початку і поповнити ваш рекламний баланс. Тут так само ж вибираєте валюту, вибираєте сеть і нажимаєте отримати адресу для оплати і переводите сюди вже суму, яка вам потрібна для оплати реклами. Як бачимо, поповнювати можна так само від 1 цента. Так само можна, наприклад, рекламу заказувати не тільки що поповняти, а з тих, які ви заробили на цьому сайті. Тобто заробили тут, наприклад, доларів 10, і ви можете їх перевести на рекламний баланс і потратити на рекламу, не виводячи. Або заробили, вивели, да? Ну, в принципі, тут вже як кому краще. Так само, що стосується реклами, якщо ось тут вверху перейти на рекламу, то тут є рекламні пакети. Як бачимо, базовий за 190 доларів, продвинутий за 190 і унікальний за 590. Давайте візьмемо найдешевший, тому що я думаю, що такі пакети тут навряд чи хтось буде купляти, ну може і будуть, але не знаю. Ну, наприклад, базовий за 190 доларів, що ви отримуєте за цей рекламний пакет?
Серфінг на ваш проект, 1000 користувачів по 15 секунд будуть на вашому сайті. Далі банер на всіх сторінках цього сайту, одні сутки буде висіти, контекстна реклама так само буде одні сутки на сайті висіти. Далі реєстрація на ваш проект. Тут по бажанню, да, 50 користувачів, ну звісно, якщо ви купили рекламу, то чому б ні, да, розміщаєте посилання і 50 користувачів йдуть на ваш проект. І підписка на ваші соціальні мережі 150 підписок, теж досить таки непогано. Є ще рейтинг, тут теж досить цікава штука. Вибиває помилка, я щойно перед відео заходив, все працювало. Но не суть, я вам поясню, що таке рейтинг. Ви туди заходите, там можете голосувати за криптоканали, і так само, якщо у вас є канал на YouTube, ви можете його там додати. Як додати, там просто буде кнопочка «Написати» в службу підтримки, ви пишете і вони повинні додати ваш канал. Я вже написав, мій канал поки що не додали. Як тільки добавлять, я так само напишу в телеграм-каналі і напишу, як його знайти. Ви можете по назві каналу швидше за все шукати, тобто заробіток з Hontaruk, так як в мене канал називається, так і напишете. Да, заробіток з по-українськи, а Hontaruk по-англійськи. В принципі, в телеграмі я вам ще все напишу, щоб ви розуміли, і можете так само проголосувати за мій канал. Якщо в когось з вас є YouTube канали, то в принципі ви теж зможете сюди додати. Можете під відео в коментарях писати, що така-така назва каналу, ви додавались в рейтинг і поставити лайк теж вашому каналу. Тобто можемо просто обмінюватись лайками в рейтингу. Жаль, звісно, що рейтинг не працює, щоб показати вам все наглядно, але, думаю, не страшно. В телеграмі пізніше напишу, тому раджу туди підписатись. І що ще? Так, я бачив тут ще прикольну фішку. Давайте ми теж сюди перейдемо. Ось тут, як бачимо, є така штука «Забери бонус». Якась рулетка. Давайте подивимося, що у нас за рулетка. Так, рулетка, безплатна прокрутка, доступна один раз в день, але при умовах, якщо ви потратите або 0,5 долара на рекламу, або 0,5 долара заробите. Тобто, якщо ви заробляєте там 0,5 долара в день, то ви один раз можете безплатно крутнути цю рулетку. Якщо ні, то щоб один раз крутнути, ви платите 20 центів. Що ж дають в цій рулетці? Можна отримати плюс 1% на поповнення, тобто якщо ви поповняєте, як я вже раніше показував, рекламний баланс, то до вашої суми додається 1%. Так само може випасти плюс 2%, плюс 3%. Далі може випасти плюс 2% по реферальній системі на сутки, VIP-аккаунт на сутки, 10 раз можуть піднятися ваші завдання.
Тобто, чим вище ваше завдання, тим частіше будуть його виконувати. Теж непогано. 20 підняттів завдань і 10 центів на рекламний баланс. Ось така тут є ще рулеточка. В принципі, друзі, на цьому все. Посилання всі будуть під відео в описі. Якщо вам відео було корисним і цікавим, то ставимо йому, звісно, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!